Не дивуйся, не дивуйся, коли тебе відкинуть нещасні з вадами. Вони надто настраждалися від вчених і можновладних, докторів, психологів, соціологів, громадських діячів, політиків, поліцейських та інших подібних. Вони надто настраждались через недотримані обіцянки, дані тими, хто хотіли провести експеримент, щоб дослідити щось або написати дисертацію, і які, добившись бажаного успіху, славили вдалої книжки, слави вдалої книжки чи статті безповоротно і назавжди відвертаються. Тим відкиненим уже надоїли втомлені тими порядними і щедрими, тими, що нарікають себе християнами, тими, що спускаються до них з висоти власної гордості і владності творити добро. Нічого дивного немає в тому, що пізніше такі особи закривають свої серця для тих нещасних. Ці нещасні чекають, хто справді подумає про них, побачить у них світло любові і мудрості, визнає у них здібність і красу, хто прийме їх такими, якими вони є, без упереджених думок і без спроби міняти їх. Вони чекають, хто визнає свою внутрішню потребу змінитись, хто владний зійти із п'єдесталу знань і стане достатньо уразливим у любові, побачивши цю перлину великої цінності. Жан Воньє. Із книги «Розбите тіло. Повернення до єднання».